Овни, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. 27 квітня у нас відбулося новолуння в знаку Телець. І воно буде впливати ще фактично до кінця травня. І це новолуння відкриває для вас гарні можливості по вашим фінансовим питанням для того, аби знайти додатковий дохід, знайти кращу роботу або примножити власні фінанси за допомогою того, що ви робите. Надаєте консультації, маєте власний бізнес або виготовляєте щось власними руками, ви можете це з легкістю продати та отримати за це фінанси. Також тут добре вирішувати фінансово-майнові питання, питання, які пов'язані з нерухомістю, оренда, продаж, купівля, або купівля і продаж якихось дороговартісних речей. В цей період ви можете купувати, продавати від гаджетів до меблі, техніка в дім, або ну, орендувати якесь приміщення чи житло. Можливо, дехто з вас буде орендувати приміщення для власного бізнесу. Також це гарний період для того, аби покращити свій енергетичний ресурс, так, почати харчуватися правильно чи почати, знаєте, от, приймати якісь вітаміни, кому це потрібно, додати трішечки фізичної активності, щоб покращити своє здоров'я. Ну, тут може змінюватися, знаєте, і ваше тіло. Дехто може набирати вагу, дехто скидати, що кому актуально. Так, ну, можуть змінитися ваші якісь харчові вподобання на такому новолунні. Ну, також, знаєте, тут добре займатися творчістю. Якщо ви творча людина, ви можете зробити якийсь проект і за цей проект отримати кошти певні. До 10 травня Меркурій, планета комунікацій, яка відповідає за наше мислення, за розмови, так, за різні домовленості, вона буде от знаходитися у вашому знаці. І до 10 травня для вас це гарні можливості для того, аби зайнятися самореалізацією, почати вивчати щось, цікавитися чимось, можливо, ви до цього вже чимось цікавилися, от, ну і вже почнете приміняти це на своїй роботі, на своїй праці. Також тут добре домовлятися про співпрацю з кимось, от, ну, знайомства можуть відбуватися теж дуже цікаві, от як і по особистому житті, так і по діловому житті. Тут що кому актуально більше на такому Меркурії. Ну, ви можете стати більш голосні, активно відстоювати свою думку, тобто в цей період ви в обіду себе точно не дасте. І, ну, дійсно зможете відстояти свою думку будь-де і домовитися про будь-що, будь з ким. Головне тут, знаєте, ні з ким не вступати ні в які конфлікти, старайтеся не підвищувати голос, тому що зараз може бути такий період, що от ви можете, знаєте, на когось і ривкнуть, як то кажуть. От, ну, але гарні можливості для самореалізації, для того, аби, знаєте, якщо ви маєте власний бренд і ви можете якось презентувати себе по-іншому почати в цей період. З 10 по 26 травня Меркурій переходить у знак Телець, у ваш другий сектор. І тут для вас, знову ж таки, відкриваються гарні можливості для, не знаю, якщо ви займаєтеся чимось, надаєте якісь послуги, маєте власний бізнес, ви можете за допомогою комунікацій збільшити свою клієнтську базу. От, в кого якісь домовленості, переговори теж будуть проходити дуже добре. Ви зможете непогано через розмови з кимось, домовленості з кимось, через, можливо, хтось займається продажами чогось, заробити непогані фінанси. Тут дійсно ви можете покращити свій фінансовий стан, збільшити свій гаманець. От, через комунікації з кимось, через співпрацю з кимось. Також такий Меркурій в Тельці, от якщо ви щось продаєте або купуєте, тут дійсно можна заключити непогані контракти і договори. З легкістю продати те, що ви хочете продати, і купити те, що ви хочете купити. З 26 травня Меркурій вже переходить в знак Близнюків у ваш третій сектор. І з кінця травня у вас фактично буде дуже багато комунікацій, спілкування або з вашими рідними, або з, не знаю, з якимись знайомими. Можуть бути багато нових знайомств, нових комунікацій. Ви можете піти на якісь курси, почати вивчати щось нове, або якщо ви до цього вивчали, вже почнете це якби комунікувати, комусь передавати цю інформацію, так, або приміняти в себе на праці те, що ви до цього вивчили. Ну, багато в кого може змінитися обстановка. В кінці місяця хтось може переїхати десь, в когось можуть бути нові сусіди. Також все те, що стосується, знаєте, купівлі, продажу от якихось гаджетів, техніки, не знаю, дехто може купувати якісь білети. Також все те, що пов'язано із автотранспортом. Хтось може поїхати у відрядження, хтось може поїхати в коротку якусь подорож, так, і там будуть нові знайомства відбуватися. Дехто може купувати гаджети для своєї роботи, для того, аби покращити свою працю. От, ну, дехто може з вас, знаєте, тут теми автотранспорту, купівля, продаж автотранспорту, піти вивчати, здавати на права також хтось може з вас. Дехто в цей період буде займатися документальними справами, так, пов'язаними з документами, з оформленням якихось документів. Можливо, ви будете здавати якісь звіти, от, або оформляти документи. Ну, У вас так більше на кінець місяця це все йде. Венера буде весь місяць знаходитися у вашому знаці, і це планета, яка відповідає за наші вподобання, за нашу красу, за наші фінанси, так, за кохання, те, що нам подобається. І Венера в першому домі, вона може дати такий імпульс, знаєте, коли ми хочемо змінити себе зовнішньо. Змінити імідж, зачіску, стиль взагалі. Можливо, дехто наважиться на якісь косметичні операції, так, або піде, буде багато часу проводити в косметолога. Хтось буде додавати більше фізичних навантажень на своє тіло. Ну, також 2 числа у нас Венера з'єднується з Нептуном, і цей аспект буде діяти до 9 травня. Це дуже хороший, потужний аспект, коли ви можете здійснити свої мрії, здійснити свої бажання, ви можете інвестувати в щось, і згодом це принесе вам непоганий дохід. В декого з вас можуть бути гарні знайомства, які приведуть до романтичних відносин, або буде багато побачень, багато подарунків. Ви можете навіть самі собі дарувати подарунки в цей період, аби порадувати себе. Ну, гарний дуже час для того, якщо вам потрібно в щось інвестувати, в якийсь бізнес, і ви вагаєтесь, ну тут, знаєте, потрібно ризикувати, але ризикувати з розумом, щоб не так повністю перевіряти всю інформацію, тому що це все-таки з'єднання, щоб не було ніяких обманів. Тому якщо ви підписуєте якийсь контракт, щось інвестуєте, проводите якісь фінансові операції, то перевіряйте уважно всю інформацію, і тоді все пройде добре. От. Ну так, дійсно, це аспект такий, хто займається творчістю, він може додати багато ідей, знаєте, коли людина може за допомогою от своїх творчих здібностей заробити непогані фінанси, непогані кошти, дійсно завершити якісь проекти і отримати за це кошти. Ну, вона буде впливати, знаєте, ця Венера от саме на ваш зовнішній вигляд, на ваш зовнішній стан. Також можуть бути зміни у ваших партнерських відносинах, особистих, ділових. Ну, тут більше по особистим відносинам. Можливо, у вас буде більше романтики в парі, або якщо у вас немає пари, то ви можете зустріти свою другу половинку, познайомитися з кимось, ходити на побачення, або помітити, що хтось проявляє до вас увагу і, знаєте, такий флірт відбувається. От. Ну, до 9 числа діє цей аспект Венери і Нептуна, тому загадуйте бажання, здійснюйте свої бажання. От, і дійсно в цей період ми можемо хотіти багато, але тут головне діяти, головне щось робити. От, і тоді дійсно наші бажання можуть здійснитися. Тому, Овни, будьте активні в цей період, проявляйте активність і в відносинах, і у фінансовій сфері, так, в якихось, можливо, ви щось робите, працюєте, так, за допомогою праці, зможете здійснити свої бажання, отримати і фінанси, і по романтичним стосункам тут теж може бути все добре.
Далі, Марс у нас буде перебувати теж весь місяць в знаку Лева, в вашому п'ятому секторі. І тут дійсно якась активність. Тут активність буде відбуватися, Марс – це в нас планета, яка відповідає за нашу ініціативу, активність, боротьбу. От так, ну, ви знак, яким управляє ця планета. І у вас він знаходиться в п'ятому секторі, самому щасливому секторі, коли ви можете проявити своє я. Це сектор, коли ви можете поборотися, як то кажуть, за своє щастя. Коли дійсно ви можете ходити на якісь романтичні побачення, хтось може отримати пропозицію руки і серця, хтось буде активно, не знаю, займатися якоюсь творчістю, робити якийсь творчий проект. Ну, в кожного з нас різні ситуації, але для вас це дуже щасливий сектор, і коли ваш управитель знаходиться в цьому секторі, ви дійсно будете активні і будете проявляти цю активність. Можливо, хтось планував вагітність, тут дуже добре активно працювати над цим, от, тому що п'ятий сектор – це ще в нас сектор дітей, або вирішувати якісь питання дітей, організовувати якісь свята, організовувати якісь подорожі разом з дітьми, багато часу проводити зі своїми дітьми. Можливо, у вашої дитини буде якесь свято, і ви будете сяяти на цьому святі, так активно приймати якусь участь в цьому. Ну, в общем, все те, що стосується кохання, дітей, творчості, азарту також, можливо, якихось спортивних змагань, тому що овни ви активні і плюс Марс. Можливо, дехто з вас буде на якихось змаганнях змагатися спортивних, або ви будете на цих змаганнях за когось вболівати. Теж може бути. От, ну, головне не проявляти, знаєте, хто в парі ревнощі, тому що Марс по п'ятому сектору може дати і ревнощі. 4 травня Плутон, планета, яку всі називають трансформація, я більше її відношу до планети лідерства, вона переходить в ретроградний рух до 14 жовтня, і для вас це 11-й сектор. І це сектор, який теж відповідає за наше спілкування, за великі групи людей, за ті, з ким ми спілкуємося, наші люди-однодумці, наші колеги, друзі. Це сектор наших цілей та планів. І він може повертати вас, знаєте, коли планета йде в ретрорусі, ви можете повертатися до якихось старих проєктів, до якоїсь своєї громадської колективної діяльності, яка була раніше. Ви можете щось перероблювати в цих проєктах, або щось буде відбуватися, переорганізація, якщо ви працюєте на велику організацію, там можуть бути якісь зміни, знову ж таки, або ну, тут може бути, знаєте, хто веде соціальні мережі, теж щось буде повертатися до якихось справ, щось перероблювати, не знаю, можливо, в своїй сторінці, в своїй роботі по соціальним мережам. От. Ну, тут все те, що стосується спілкування, комунікації з іншими. Ну, також це сектор, знаєте, старших дітей. От можуть приходити якісь новини від старших дітей, може щось відбуватися в їхньому житті.
От, ну, або перестановка ваших цілей і планів може відбуватися в цей період. Також ви можете повернутися до, знаєте, до якогось доходу, яке пов'язано із великими групами людей, можливо, в якийсь проект ви повернетеся, будете його допрацьовувати або перероблювати і потім отримаєте за нього кошти. 12 травня у нас буде повнолуння в знаку Скорпіон, 22 градусі. І це для вас восьмий сектор. Це повнолуння буде проходити по напруженим аспектам від Меркурія та Плутона, і знову ж таки ваш 11-й і другий сектор. І тут, знаєте, знову ж таки тема фінансів, тема якихось проєктів, тема пов'язана з іншими людьми, з групами людей. От, і можуть виникати якісь напружені ситуації, можливо, якісь недомовленості з кимось, або хтось щось обіцяв, або ви комусь обіцяли, не змогли виконати. От, ну, може відчуватися якась напруга, або вам доведеться докладати дуже багато зусиль для того, аби через оці от комунікації, домовленості, переговори отримати свої кошти, свої фінанси. Ну, повнолуння в восьмому секторі, воно все-таки, знаєте, дає завершення по якимось справам, можливо, про які у вас були якісь кризові моменти, от, може прийти завершення по цим моментам. Ще таке новолуння, знаєте, коли відкриває фінансові потоки, коли ми отримуєте гроші від когось, гроші від партнера, можливі зміни у фінансах вашого партнера. Також це все те, що стосується банківської сфери, кредитів, іпотеки, якихось інвестицій, можливо, ви щось інвестуєте чи інвестували, і от щось пішло не так. От, ну, це все можна виправити. Ви можете в цей період отримувати гроші від клієнтів. Також це можуть бути різні страхові питання спадщини, вирішувати активно питання спадщини, і там можуть виникати якісь конфліктні ситуації, от, коли вам потрібно буде відстояти свою думку, свої фінанси, своє майно. От, ці всі питання буде піднімати от з середина місяця, з 12 числа, або вже прийде завершення по цим питанням. Якщо у вас були десь з кимось якісь конфлікти, спори по фінансово-майновим питанням, от, питанням спадщини, питанням, не знаю, що тут може бути, питання з клієнтами, якісь виплати, можливо, якісь соціальні виплати або аліменти, то ці всі питання можуть уже прийти до свого завершення, закриватися. Також в цей період дехто може почати цікавитися містикою, езотерикою, так, психологією більше, а в декого буде активно проявлятися у вигляді бурхливого сексуального життя. Так? Зміни можуть відбуватися в інтимних стосунках декого з вас, хтось додасть пристрасті в ці стосунки. От, ну, взагалі, восьмий сектор – це сектор наших бажань, того, чого ми хочемо. І тут Дійсно, ви можете, вже можуть деякі питання, ви там хотіли, щоб завершили якісь конфліктні ситуації, вони вже будуть приходити до свого завершення. От. 17 числа у нас сонечко з'єднується з Ураном, планетою різких неочікуваних подій, змін, так? І сонце – це наше я, і це ваш другий сектор, і це дуже гарне положення для того, аби проявити себе, проявити на якусь групу людей, на якісь в колективі десь якомусь проявити себе. Ви можете показати себе, як, знаєте, коли ви ведете або якийсь творчий проєкт, або щось. Це те, що може принести вам доходи в фінансовій сфері, тому що другий сектор задіяний. От, і тут головне проявляти себе, проявляти свої лідерські якості. От, ну і знаєте, дехто з вас може різко захотіти щось змінити. На такому аспекті дійсно воно може програтися як в плюс, так і в мінус. І коли в плюс програється, це зміни відбуваються дуже в хорошу сторону. Ви можете щось нове привнести в свій творчий проєкт, в свій бізнес, не знаю, в проявлення себе як особистості, так, тому що сонце – це ми. Так, і не знаю, ну, по-іншому якось до вас почнуть ставитися, можливо, ваші колеги, друзі, знайомі, може змінитися ваше оточення. Ви можете розірвати стосунки з якимись людьми, а дехто, навпаки, може познайомитися з новими людьми, які в подальшому стануть вашими друзями. І дивлюся, вас Уран управляє 11-м сектором, дійсно, це от якісь групи людей, це люди-однодумці, це соціальні мережі. Також це може стосуватися астрології, так? Це постановка ваших мрій та планів. Тобто ви різко можете змінити свої мрії та плани, цілі можуть змінитися у вас. 20 числа, 20 травня в нас сонечко переходить в знак Близнюки, а 27 числа, 27 травня в нас відбувається новолуння в знаку Близнюки. І для вас це третій сектор. Третій сектор – це сектор, коли в нас дійсно багато спілкування, багато комунікацій, нових знайомств. Це сектор, коли ми відкриті для всього нового. Це сектор обміну інформації. Це коли ви можете обмінюватися з іншими людьми інформацією, піти на якісь курси, щось вивчати, піти, можливо, дехто буде десь стажуватися, піти вихід на нову роботу. В кожного буде своя ситуація, але ви будете дуже активні, ви можете цікавитися чимось новим, почати вивчати щось нове, вивчати нову літературу. Якщо ви займаєтеся журналістською діяльністю, публікації, це все буде дуже добре для вас. Також цей сектор, коли може змінитися ваше звичне оточення, так? Нові сусіди, нові знайомства, багато комунікацій з братами, сестрами, родичами.
Ну, взагалі, також це може бути пов'язано з купівлею гаджетів, те, що я говорила, от коли Меркурій там переходив 27, 26 травня, от уже фактично з 20 травня у вас оцей сектор включається, і ви можете змінювати тут гаджети для своєї роботи, можливо, комусь потрібно купувати нові. От, також може бути в когось багато відряджень, хтось захоче поїхати десь, так, це можуть бути короткі подорожі, і там ви можете з кимось знайомитись, спілкуватися, хтось, ну, дійсно може познайомитися з людиною, яка не тільки стане другом, а й щось більше, хто одинокий, то звертайте на цей період увагу при знайомствах, тому що, ну, це сектор дуже активний. І тут, знаєте, дехто може піти здавати на права. Все те, що пов'язане з автотранспортою, технікою, купівля, продаж автотранспорту, не знаю, оренда, ремонти. Також цей сектор, це ще сектор документів, оформлення документів, робота зі звітами, також купівля білетів якихось. Ну, досить активний у вас почнеться період. <clears throat> Період, коли ви будете багато рухатися, багато пересуватися і багато спілкуватися. Отак можна сказати коротко. 22 травня Венера буде стояти в тригоні до Марса. Це дуже гарний аспект для, знаєте, покращення стосунків між чоловіком і жінкою. Це коли у вас буде задіяний ще перший і п'ятий сектор, ну це просто супер. Це коли ви захочете виглядати гарно, це коли ви, можливо, дехто з вас буде ходити на побачення, отримувати подарунки, дехто буде займатися дійсно творчістю, якимось грандіозним творчим проєктом, втілювати його, і тут вам всі карти в руки. Це дуже гарний аспект. В когось, ну, дійсно романтика, флірт, кохання, прикраси себе, в когось це буде творчість, якісь творча реалізація, для когось це будуть діти, теми, пов'язані з дітьми. От, в цей період добре десь бути активними, проявляти свою активність, рухатися, подорожувати, можливо, з кимось поїхати, десь якусь коротку відпустку. 27-го, ну, також це і по фінансам може бути дуже добрий аспект для вас. 27 травня Меркурій стає в тригон на Плутон. І Меркурій – це ж планета наших комунікацій, мислення, домовленостей. І тут дуже добре, знаєте, для вас це Меркурій в нас перебуває вже в вашому третьому секторі розмов, комунікацій, знайомств, а Плутон у вас іде по 11 сектору. І, ну, тут класні можливості, знаєте, Проявляти якусь активність і домовлятися з кимось, можливо, виступати десь на велику групу людей, на публіку, тобто знайти людей-однодумців, багато спілкуватися з вашими друзями, можливо, десь разом подорожувати. Багато нових знайомств може відбуватися в цей період, так? Якась активність в колективі може бути, можливо, ви займетесь якоюсь громадською діяльності. Ну, тут дуже гарні можливості для любого спілкування, для любих подорожей, для проявлення своїх лідерських якостей на велику групу людей, розвивати власні соцмережі, якщо вам актуально, комунікувати, ну, супер аспект в кінці місяця. 25 травня в нас ще Сатурн буде переходити в ваш знак, в Овен. Сатурн називають всі планетою, знаєте, яка може дати обмеження. Дійсно, якщо йде по негативним аспектам у вашій натальній карті, Сатурн може дати певні обмеження і затримки. Але якщо Сатурн йде в гармонійному аспекті у вашій натальній карті, то чекайте багато роботи, багато роботи, яка принесе вам задоволення. Ну, знаєте, тут, коли дійсно ми через свою працю досягаємо багато, тому що Сатурн – це все-таки в нас робота, можливо, дехто буде активно, буде багато роботи, буде займатися якоюсь роботою, дехто буде з кимось боротися, відстоювати свою думку, боротися за свої права, от, можливо, навіть на робочому місці, а дехто займеться здоров'ям, і тут дуже добре проходити профілактику здоров'я, проходити обстеження, ходити до лікарів, особливо все те, що стосується кісток, кістної системи, зуби, хребет, суглоби також, так, добре розминати, ходити на якісь масажі. Тому звертайте увагу на своє здоров'я, тому що якщо Сатурн йде в негативних аспектах, можуть бути проблеми з зубами, кістками, суглобами, краще це попередити. В кого все добре, у вас буде активність дуже сильна по робочим моментам, по вашій роботі, по вашій основній діяльності. Бажаю вам гарного місяця, хай всі ваші мрії збуваються і плани. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, будь ласка, в коментарях овни, в кого вже відбулися якісь яскраві події, тому що у вас було і затемнення у вашому знаці, і дуже багато планет, Нептун перейшов ваш знак, і, ну, у вас взагалі відбувається такий рік змін. Пишіть в коментарях, в кого які зміни відбулися. Гарного вам місяця, до зустрічі!